Вже другий Великдень без брата зустрічаю.
Наш братик тепер на війні.
Коли лютий ворог країну вбиває,
Не зміг він стоять в стороні.
а як би хотілось його обійняти,
Почути, мала, не журись.
послухать його, про своє розказати.
Наш братик, живим повернись.
Наш братик, живим повернись!
Мій тато від мене далеко-далеко.
Десь там, на кривавій війні.
А мама у гості чекає лелеку.
Гуляли з тобою вві сні.
Я чула, як плакала мама вранці.
А у мене уже зубчик новий.
Я дівчинку вперше проводив із танців.
Мій тату, вертайся живий.
Як хочеться просто побути слабкою, схилитись на рідне плече.
Набутись, наговоритись з тобою. Так важко, самотність пече.
Пустує, не слухає часто людей. Ти просто прийди, посміхнись, з тобою навчилась водити машину.
Коханий, живим повернись!
Збираю з любов'ю пасхальну корзину, збираю з бажанням одним. Та з'їсть після бою рідненька дитина. Синочку, вертайся живим.
Дорогі наші воїни, дякую, що прокатаємося в теплих ліжечках. Швидше повертайтесь додому живими. Слава Україні, смерть ворогам! Перемога за нами!